Нагадати усім глядачам, аби ми з вами пам'ятали про, скажімо, братів наших менших, про чотирилапих друзів, відчіпляли їх, якщо потрібна евакуація і не можете їх забрати із собою, то віддайте, будь ласка, на поруки надійним вашим, можливо, сусідам, можливо, хтось їде і є місце. Не забудьте про них, просто, будь ласка, тому що дуже важко їх потім діставати, дуже важко розуміти, що у зачиненому будинку може бути маленька собачка або кошеня, або інша тварина. Це все живі істоти, ми маємо за них теж піклуватися, бо взяли на себе такий обов'язок.
Так, якщо вже взяв відповідальність, то роби. А зараз е, давайте подивимося відео про те, як рятують тваринок.
Мережею шириться фото визволення песика, якого залишили господарі під час евакуації. На знак подяки пухнастий міцно обіймає свого рятівника. Бабуся вибирається із затопленого будинку разом зі своїми улюбленцями. У Херсоні на сповненій води вулиці чоловік почув мурчання. Виявилось, що це маленьке кошеня, яке, рятуючись від затоплення, з останніх сил трималося за стіну. Евакуюючись, не забувайте про своїх пухнастих. Волонтери показали відео, як врятували забутого песика, що відчайдушно забирався все вище і вище, аби не опинитися під водою. Ще один випадок забутого собаки. Тварина була прив'язана до будки у дворі, через що була майже під водою, коли її виявили волонтери. Рятуючи людей, у воді місцеві знайшли наляканого котика. На щастя, пухнастого вчасно помітили і передали фахівцям. Фонд «Повернись живим» оприлюднив відео, де військовий у рожевому надувному колі рятує пухнастого з води. У наших захисників велике і добре серце. Волонтери не забувають і про свійських тварин. На Херсонщині врятували з десяток курей і півнів. Із майже затопленого будинку місцеві визволили забутого песика. Очі пухнастого говорять усе, про що той думає. Деяких тварин із зоопарку Казкова Діброва в окупованій Новій Каховці все ж вдалося врятувати. Хоча напередодні була інформація, що всі мешканці зоопарку загинули внаслідок затоплення. На щастя, співробітниця звіринцю встигла забрати теплолюбних звірят додому. Зокрема, вижили папуга Веня, білки-летяги, фретки, шиншили і морські свинки.